Боже прощення. Дорогі мої, щоби оцінити повною мірою прощення Боже, необхідно зрозуміти, що таке прощення. Що таке прощення гріхів можна спостеріга-, зрозуміти, спостерігаючи за тим, що робить Бог, коли прощає грішника. Перше. Очищає гріхи. Апостол Петро, звертаючись до юдеїв, казав: «Отже, покайтеся і наверніться, щоб очистилися гріхи ваші». Діяння три дев'ять. Іншими словами, Господь видаляє і винищує гріх. В книзі Откровення три п'ять сказано, що ім'я вірних християн Бог не згладить з книги життя. Ці уривки показують, що від гріха не залишиться і сліду, хоча це зовсім не означає, що не буде наслідків гріха, про що ми поговоримо надалі. Друге, не пам'ятає гріхів. Дійсно, якщо гріхи видаляються, то немає необхідності згадувати про них. Господь через пророка говорить про свій народ християн: «Бо я буду милостивий до неправд їхніх, і гріхів їхніх, і беззаконь їхніх не згадаю більше». Євреїв вісім дванадцять. Після того, як Бог прощає гріх людині, то Він вже не згадує про нього. А як часто відбувається зовсім інакше у людей. Людина каже, що простила, а через певний час, якщо з нею знову поступили неправильно, згадує минулі образи й каже: «Ось, я простив тебе, а ти знову». Ми не маємо права докоряти людині, що образила нас, у тому, у чому ми її вже простили. Нам потрібно забути про цю образу і не згадувати про неї. Давайтеся, давайте вчитися поступати так, як поступає Бог. І гріхів їхніх, і беззаконь їхніх не згадаю більше. Третє. Відновлює добре взаємини з грішником.
Бог, простивши людину, дивиться на неї як безгрішну. Господь є вірним і праведним і обіцяє простити нам усі гріхи, перше Івана один дев'ять. Але ж саме гріхи розділяють людину і Бога. Ісая п'ятдесят дев'ять один два. Коли ж гріх видалений, то ми знову можемо бути з Господом і мати добрі стосунки, чого Бог і бажає. Ось що каже Святе Письмо, друге Коринтян шість, сімнадцять, вісімнадцять. І тому вийдіть із середовища їхнього і відлучіться, говорить Господь, і не доторкайтеся до нечистого, і я прийму вас, і буду вам отцем, а ви будете моїми синами і дочками, говорить Господь Вседержитель. Що таке прощення гріхів, можна зрозуміти, розглядаючи синоніми до слова прощення. Перше – залишення гріхів. Ісус, встановлюючи вечерю Господню, сказав своїм учням: «Це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Матея двадцять шість, двадцять вісім. Гріх робить нас боржниками. Коли ж Бог прощає гріх, то ми звільняємося від цього боргу. Пам'ятаємо, дорогі мої, що Ісус учив, що б ми просили простити нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Матея шість, дванадцять. Друге – очищення. Давид, згадуючи про свої гріхи, розумів, що гріхи забруднили його, зробили нечистим. Страх Господній чистий і перебуває вічно. Суди Господні істина, всі справедливі, дорожчі за золото і дорогоцінне каміння, солодші за мед із сотів, бо раб твій охороняється ними. І хто додержує їх, тому нагорода велика. Хто зрозуміє гріхи свої, і від тайних моїх очисти мене, від навмисних утримай мене, раба Твого, щоб не оволоділи вони мною, тоді я буду непорочним і очищеним від гріха великого. Псалом вісімнадцять, десять, чотирнадцять. Зазвичай, яке бажання в нормальної людини, що потрапило в блуд? Бруд, звичайно ж, помитися і змінити одяг.
Так справи йдуть із гріхом. Коли ми розуміємо, в якому стані ми знаходимося, то повинні залишити гріх, омитися кров'ю Христа, прийнявши Його Слово. Тому, відкинувши всяку нечистоту і залишок злоби, за лагідністю прийміть насаджене Слово, яке може спасти ваші душі. Якова один, двадцять один. Йому, тобто Христу, який полюбив нас і омив нас від гріхів наших кров'ю своєю, і зробив нас царями і священниками Богу і Отцю своєму, слава і держава на віки вічні. Амінь. Откровення один, п'ять, шість. Третє. Виправдання. Споглядаю, согрішаючи, людина порушує закон Божий, тому стає винною перед Творцем. Але по благодаті Божій ми маємо виправдання. І Бог не ставить нам гріха. Виправдовується даром, благодаттю Його, через відкуплення у Христі Ісусі, якого Бог призначив як жертву очищення Його кров'ю через віру, для свідчення правди своєї в прощенні гріхів, вчинених раніше. Римлян три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Тому, дорогі мої, виправдання – це дар для нас. Але це не означає, що ми повинні ставитися до нього як до чогось такого маловартісного, малозаслуженого. Бо все, що даремне, ой, як слабо ціниться, як тим не дорожиться. Тому якщо для нас це дар, то для Ісуса це було смертю на хресті, велико, великою жертвою. Певно, багатьом з нас доводилося чути такий вираз: «Бог простить, і я прощаю», на прохання людини простити її. Звучить ніби добре усе, навіть благообразно і досить часто безглуздо. Чому так вважаю? Постараюся ще вам про це пояснити. Загалом не варто піддавати сумніву важливість прощення. Сам Господь Ісус Христос учить нас: якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить вам і Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхніх, то й Отець ваш не простить вам провин ваших. Матея шість, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Але мова тут йде про прощення провин, спричинених особисто нам певними людьми. Навіть у тому випадку, коли ті самі люди не виявляються ані щонайменшого бажання просити прощення. Незважаючи на це, Бог все одно закликає нас до прощення. Робиться це з метою, щоб ми не тримали в собі образу і тим більше не намагалися мститися кривдникам. Не мстіться за себе, улюблені, а дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені відомщення, я віддам, говорить Господь». Отже, якщо ворог твій голодний, нагодуй його, якщо хоче напитися, дай напитися йому, бо роблячи це, ти збережеш йому на голову палаюче вугілля. Не бувай переможений злом, а перемагай зло добром. Римлян шість, дев'ятнадцять, двадцять один. Бог не хоче зла по землі, навпаки, щоб воно ширилося. Він хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Перше Тимотея два чотири. І цьому дуже допомагає наше свідоме прощення образ, яке передусім полягає у відмові з нашого боку від помсти і наданню всього правосуддя в руки Божі. Але зауважте, відмова від помсти не скасовує вини винуватця і потреби виправляти усі наслідки скоєного. Крім того, прощати – це зовсім не означає забувати про кривду та залишати стосунки з кривдником, звісно, якщо ці стосунки були на колишньому рівні. До цих моментів ми ще повернемося. А тепер перейдемо до тези, чому часто вираз «Бог простить, я прощаю» буває позбавлений будь-якого сенсу. А стається це в тому випадку, коли прощення у нас просить людина, яка насправді нічим не завинила перед нами. Тоді питається, навіщо прощати людину, яка нічим не завинила перед нами? У цьому стільки ж сенсу, проте багато шкоди, як від спроб каятися у чужих гріхах. І шкода полягає в тому, що в цілому правильний і доречний вираз «Бог простить і я прощаю» ми часто перетворюємо на беззмістовний діалог часів ес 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 ер, коли на піонерський заклик «Будь готов» треба було обов'язково відповісти «завжди готовий», навіть не задумуючись над чим.
До чого треба бути готовим? Якщо згаданий діалог часів ес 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 ер був беззмістовним, то нерозумне ставлення до теми прощення набуває блюзнірський відтінок. Краще не варто задля власного духовного і тілесного блага духовні речі, а до цього безумовно відноситься і тема Божого прощення, перетворювати чи то на звичайнісіньке вітання, чи то на блюзнірське правило, чи то ще на якусь дурницю, адже недбале ставлення до духовних речей ніколи не залишається непокарним. А просити прощення треба дійсно у тих людей, перед якими ми завинили, і, ясна річ, у Бога, перед яким ми всі є великими боржниками. А наостанок до цього хотіло б ще трохи торкнутися теми прощення ворогів, які сьогодні намагаються знищити нашу державу, а за можливості і нас особисто. На мою думку, цих нелюдей треба просто нищити, а про їх прощення з нашого боку можна заводити розмову лише по закінченню бойових дій, адже сам по собі факт прощення має на увазі прощення певного вчинку, який вже стався, відбувся в часі. А коли певна кривда, у нашому випадку війна, ще на превеликий жаль триває, про жодне прощення немає сенсу взагалі говорити, як і про виправлення наслідків з крив, спричиненої всім нам кривди. <clears throat> Нелегко думати про гріх і непрощення. Тому більшість людей намагаються не заглиблюватися у них, і якщо є можливість, то взагалі уникають цього. Якщо хтось нас образив, то в першу чергу постраждали наше его і гордість, і з точки зору світу для людини в такому випадку цілком природньо прагнути помсти. Але наш гріх і непрощення мають здатність відбиватися і постійно тримати нас у халепі. Гріх – це те, що віддаляє нас від Бога, від інших людей і від самих себе. Непрощення зберігає і утверджує відокремлення і не дає нам шукати примирення і цілісності.
Прощення – це антидот гріха. Прощення об'єднує нас з Богом, приводить нас до єдності одне з одним і відновлює цілість нас самих. Саме тому прощення є важливим для всього нашого життя. Якщо ми хочемо бути щасливими, здоровими і зміцнювати свої стосунки з іншими, прощення є не просто бажаним, а необхідним. Прощення – це найбільш важлива і радісна звістка, яку нам приносить Євангеліє Господа нашого Ісуса Христа. Бог дає нам можливість зробити вибір, і ми маємо жити з наслідками цього вибору. Ми можемо завжди залишатися в непрощенні і бути нещасними, або можемо вибрати прощення і насолоджуватися тими перевагами свободи, яку приносить прощення. Якщо ти завжди думав, що простити чи не простити – це справа власного вибору, залежно від сили твоїх почуттів, поглянь, як Біблія навчає нас прощати. Бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхніх, то і Отець ваш не простить вам провин ваших. Матея шість, чотирнадцять, п'ятнадцять. Чому Ісус висловлює це так сильно? Настільки абсолютно? Бог створив упорядкований Всесвіт на основі об'єктивних законів чи принципів. І так як ми знаємо, що певні закони фізики є незмінно правдиві і передбачувані, так само маємо розуміти, що Божі духовні закони є правдиві і передбачувані. Чи не було б безглуздим, якби наші правники зібралися разом і вирішили відмінити закон всесвітнього тяжіння? Вони могли б одноголосно проголосувати за усунення тяжіння. Але це би абсолютно не змінило те, як планети обертаються навколо Сонця, чи те, як ми тримаємося Землі і не вилітаємо у космос за рахунок відцентрової сили обертання Землі.
Існування сфери незамінних духовних законів сьогодні відкидається багатьма людьми, які воліють базувати етичну поведінку на відносних цінностях, котрі кожен трактує по-своєму. Історія показує нам, що принципи, викладені у десяти Божих заповідях, даних Мойсеєві, є важливою основою для людської поведінки. Ми маємо усвідомити, як працює Всесвіт. Ми пожнемо те, що посіяли. Принцип, що посієш, те й пожнеш, це один із Божих абсолютних законів. Якщо сіємо осудження, його і пожнемо. Якщо сіємо благословення, то пожнемо благословення. Якщо сіємо непрощення, то пожнемо те саме. Бог не має наміру карати нас цим принципом. Він настільки нас любить, що хоче, щоб ми зрозуміли, як працює Всесвіт, щоб нам не прийшлося жати ці несподіванки. Наслідки порушення Божого закону є встановлені. Вибір за нами – отримати благословення чи відкинути його. І коли стоїте на молитві, прощайте щось, як маєте на когось, щоб і Отець ваш Небесний відпустив вам гріхи ваші. Матея одинадцять двадцять п'ять. Пильнуйте за собою, якщо согрішить проти тебе брат твій, докори йому, і коли покається, прости йому. І коли сім разів на день згрішить проти тебе, і сім разів на день звернеться і скаже каюся, прости йому. Луки сімнадцять, три, чотири. Будьте один до одного добрими, милосердними, прощайте один одному, як і Бог у Христі простив вам. Ефесян чотири тридцять два. Отже, вдягніться, як обрані Божі, святі та улюблені, в милосердя, благість, смиренномудрість, лагідність, довготерпіння, поступаючись один одному і прощаючи взаємно, коли хто на кого має скаргу, як Христос простив вас, так і ви. Колосян три, дванадцять, тринадцять. Що спільного, дорогі мої, в любові з прощенням?
Процес прощення має починатися з простого акту вибору розпочати подорож до прощення. Багато людей не хочуть робити цього першого кроку до прощення, думаючи, що якщо вони підуть цим шляхом, то стануть слабкими, і люди постійно будуть прагнути ними скористатися. Це зовсім не те, що являє собою прощення, викликане любов'ю. Справжня любов заохочує до прощення, однак знає, що кожен є відповідальним за власні рішення і поведінку. Прощення, базоване на справжній любові, не є м'якою і наївною податливістю, через яку людина вибачає будь-яку образу. Це не скромна податливість, яка дозволяє людям вилізти вам на голову. Справжня любов вивільняє силу, яка допомагає нам прийняти те ризикове рішення, простити і йти тим нелегким і болючим шляхом до прощення. Вчитель закону якось запитав Ісуса, яким є найважливіший закон? Ісус відповів: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всім розумінням твоїм і всією силою твоєю. Ось це перша заповідь. І друга подібна до неї. Полюби ближнього твого, як самого себе. Більшої за ці заповіді немає. Марка дванадцять, тридцять, тридцять один. Якщо ми любимо нашого ближнього правдиво, то це включає в себе і Ісусову вказівку, що ми маємо також любити і себе. Любити себе не означає егоїстично шукати власної вигоди за рахунок інших. Це означає дбати про себе і шукати найздоровішого можливого виховання для себе, а також дбати про добробут інших у тій ж мірі. Здорова любов до себе залежить від нашої самоповаги. І ми не повинні вибачати будь-яку поведінку чи ставлення інших людей, які підривають нашу цілісність чи загрожують їхній.
Повага до людини вимагає того, щоб ми встановили певні межі того, наскільки будемо сприймати і допускати погану поведінку відносно себе. Здорове вираження любові не дозволить того, щоб брати на себе вину за чужі помилки чи толерувати деструктивну поведінку, припускаючи, що людина не може дати собі сама раду. Ми маємо хотіти простити, але ми також мусимо знати, де встановити порядок відповідальності. В ім'я любові ми не маємо пасивно приймати невірність друзів, подружню зраду, образу від дітей чи обман співробітників. Прощення в цьому не полягає. Справжня любов додає нам сили сказати «досить», коли чиясь поведінка переходить встановлені нами межі. Ми маємо очікувати, що кожна особа буде відповідальна за свої вчинки. Це важливо знати тим, хто живе у залежних відносинах, де мусить толерувати чи вибачати ненормальний спосіб життя коханих людей і таким чином продовжувати давати можливість зранити життя своє і інших. Любов і прощення не повинні покривати навіть тих, кого ми любимо найбільше, коли йдеться про наслідки їхніх рішень.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши «Відповісти», пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!